10 година відключили Wi-Fi. Так. Я перепрошую, зараз я хочу, що девелопер списки так.
Сідаємо.
Як у вас тут? Сідайте, сідайте зручненько, щось таке.
Значить, ми продовжимо сьогодні з вами вивчення курсу. Я зараз під'єднаю провідний, щоб мені було зручніше. Ну, мається на увазі провідний інтернет, щоб у разі чого не просідав по Wi-Fi. Так, ну і власне поговоримо ми з вами сьогодні про ряд, розкриємо сьогодні з вами ряд наступних питань, які ви бачите на екрані. Це я записав, звичайно, інформацію про відео, що сьогодні розглянемо. Заняття номер 5. Найнеобхідніші інструменти для дистанційного навчання. Ну, насправді, щось комусь рекомендувати, щось комусь радити, який інструмент використовувати. Ну, я не вправі, тому що кожен обирає найзручніший для себе, скажімо так, інструмент. От, але я вам сьогодні продемонструю і покажу ряд інструментів додаткових, які, можливо, ви не використовуєте, а якщо використовуєте, то дуже добре в своєму навчальному процесі під час дистанційного навчання. Ну, по-перше, що коли ми на минулих заняттях з вами переходили між різними роду сервісами, то там була так звана інтеграція. Що це означає інтеграція? Ну, у нас, наприклад, є якась програма, яку можна в щось вбудувати. Ну, ось, наприклад, в мене є платформа. Давайте я зайду, наприклад, на платформу Всеосвіта. Ну, ми вже говорили про неї на минулому уроці. І коли я створюю тест, зараз побачите, коли є тест створений якийсь, ми його можемо, цей тест, прикріпити в іншу платформу. Ну, ось, наприклад, є тест, давайте я відкрию його. І бачите, отут є, ви можете додати цей тест в платформу.
Одна із самих таких найпопулярніших платформ, звичайно, вже та, яка вбудована в Google, в аккаунт ваш. І ця платформа всім добре відома. Вона називається Google Class, або Classroom, або Google Class. Ну, в різних можна зустріти по-різному. В різних додатках, наприклад, в персональних додатках вона так і виглядає, Google Class, Classroom, якщо ми застосовуємо її. Це в основному серед всіх платформ, які використовують вчителі, Google Class – це, скажімо так, найпопулярніша платформа з тих, кого я з колег, з знайомих і так далі. Тому вона найпростіша насправді. І її більшість викладачів використовує в своїй практиці. Давайте глянемо, як виглядає Google Class. Google Class або Classroom, що в народі, дає можливість нам групувати дітей за віковими ознаками, так як ми робимо в школі, звичайно. Да? Можливо, ви хочете створити якийсь додатковий факультатив, об'єднати дітей по якимось знаннєвим факторам, можете окремий клас створити для них, наприклад, там, підготовка до олімпіади, наприклад, там, вивчення якихось додаткових курсів, гурток і так далі. Це все дуже робиться в цій платформі. Давайте ми розглянемо, як вона виглядає. Чому вона зручна? Ну, справа в тому, що у всіх абсолютно дітей є аккаунти. У всіх вчителів абсолютно є аккаунти. І коли ми перейдемо в Google Class, от, ми з вами потрапляємо в таке поле. Особливо, якщо, наприклад, в деяких школах розгорнута платформа Workspace for Education, так як, наприклад, в нас або в інших школах, коли ми один раз вводимо дітей по класам, і вони вже всі там в системі знаходяться. І нам достатньо просто вибрати потім групу дітей і назначити всім колективне завдання. Давайте, наприклад, почнемо з самого абсолютного нуля, потім перейдемо до інших пунктів плану. А робота в нас сьогодні така: ну, вступ, вступна частина, інструменти для дистанційного навчання, сервіси для інтерактивних дистанційних уроків і швидка підготовка до уроку. Ребуси, QR-коди, генератори завдань тощо. Ну і в кінці інше. Ну, стосовно платформи Стосовно платформи Classroom. Більшість інструментів, які ми будемо розглядати, вони інтегруються з цією платформою. Тобто, ми вже бачили, як Всеосвіта, зробили тест, інтегрували, прикріпили його в Classroom. Давайте спочатку створимо якийсь найпростіший клас, натиснемо сюди, і отут у нас є де хрестик, відповідно, дві позиції, приєднатися до курсу. Це якщо я учень і хочу приєднатися до якогось курсу, наприклад, гуртку і так далі, мені потрібно буде достатньо ввести код, який видає вчитель. Якщо я хочу створити свій курс, я натискаю «Створити курс», далі прочитав, назва курсу. Ну, давайте ми його назвемо, так як і наш курс, IT Essential. Essentials. Основи. Розділ. Це якщо у нас, наприклад, є робоча програма і конкретний предмет розбивається на розділи. Це можуть бути теми, там, наприклад, 8 занять. Це може бути цілий курс. Наприклад, в мене є дисципліна IT Essential, там 10 розділів. Ну, мається на увазі спочатку апаратне програмне забезпечення і так далі, і тому подібне. Ну, давайте ми перший розділ назвемо «Вступ». Ну, зазвичай в більшості дисциплін вступ є, власне, першим розділом. Далі тема повторення вивченого. Наприклад, повторення вивченого матеріалу. Значить, що ми зараз зробили? Ми створили курс, який називається, можна так створити, як називається ваш предмет, там, і так далі. Аудиторія. Тут вказувати аудиторію не важ-, ну, не, скажімо так, під час дистанційного навчання ми дуже рідко використовуємо якісь аудиторії, але якщо у вас офлайн навчання, то можна вказувати аудиторію, діти будуть знати, де буде проходити цей курс конкретно. Ну, да.
Для мене це важливо.
І після того, як ми створили курс, проходьте, сідайте, після того, як ми створили курс, він у нас зараз з'явиться в переліку, проходьте. В переліку,
А ви вже почали?
так,
А, ще ж не мабуть.
ну, це я просто зазвичай трансляція йде з затримкою, тому я розпочав раніше, що...
Ага.
Ось, ми створили курс. Ви бачите, що він називається ось тут, IT Essential. Так. Є код курсу, що важливо. Ви по цьому коду курсу можете запросити своїх дітей. Ви можете їм просто віддати, скинути код курсу дітям, скопіювати або скопіювати посилання. І за цим посиланням діти будуть доєднуватися до цієї дисципліни чи до цього курсу. Наприклад, якщо у вас початкова школа, можете створити казки, народні українські казки. Да? І туди будете додавати відеоматеріали, презентації і додавати дітей таким чином. Адже в кожної дитини є якісь певні, скажімо так, інтереси до тієї чи іншої дисципліни.
Тобто, вже відповідно по цьому коду курсу або по посиланню дитина може додатися до цього класу. От я, наприклад, копіюю посилання і даю її будь-кому, будь-якій дитині. Далі. Також ми можемо скинути код курсу, і він тоді зміниться. Бачите, він змінився. Дуже часто так буває, що діти бешкетують. Ну, вони, наприклад, скидають один одному коди курсів, потім вони доєднуються до класів. І тоді, відповідно, вже нові діти по старому коду не зможуть доєднатися до вашого класу. Існує дуже багато груп в Телеграмі, які так і називаються: злив уроків в Zoom, злив уроків там в Classroom, злив уроків в Meet. Вони просто діти діляться цими посиланнями і з різних там ресурсів доєднуються, там з різних країн навіть діти потім включають там погану музику, матюкаються і так далі. Ну, зривають уроки вчителям. Тому ми просто міняємо код курсу і тоді далі. Далі вкладочка завдання. Тут ми можемо створювати дітям різні завдання. Дивимося, перше завдання, це якщо ми хочемо дитині створити завдання з тестом, запитання, матеріал. Можна, наприклад, створити якесь завдання. І тут, ну, вже далі йде все так, як ми, наприклад, здати твір. Здати твір. І тут ми вказуємо термін, до якого потрібно здати твір, до 26, наприклад, грудня, хоча 23, далі система оцінювань, 12, наприклад, балів. Ну і тему, якщо теми немає, ми можемо її створити. Так. І, наприклад, от ми зараз поки що без теми призначаємо. Тут вибираємо всіх студентів. Ну, ми можемо вибирати по класам. Ну, наприклад, такому класу завдання, такому класу завдання. І, як бачите, у нас в курсі, от курс, в рубриці завдання з'явилося завдання дата здачі до 26 грудня. Третя вкладка, верніше, люди. Люди – це ваші діти, які будуть учасниками освітнього процесу. Ви викладач, от, ну і тут ми їх можемо додати. Ми їх можемо додати вручну. Ми їх можемо додати за запрошенням. Краще вводити вручну, а зазвичай це робить адміністратор закладу. Якщо у вас є адміністратор, зверніться до нього, вони по класам формують дітей, бо діти там прибувають, вибувають і так далі. І ми додаємо, давайте я добавлю свій клон.
І запросив його, оцю дитину, в свій клас. Це мій другий аккаунт. От, і я можу просто зараз зайти на почту, і мені прийде запрошення в цей клас. Тобто, що вам необхідно? Ви додаєте дітей або вручну, або когось просите щодо цього. Ну, і щоб ви додали сюди дітей. Ну і остання вкладка — це оцінки. Тут будуть відображатися роботи дітей, які вони здають. Це в основному платформа, яку використовують більшість в своєму, скажімо так, закладі. Тому що вона сама проста. І з нею дуже багато ресурсів інтегрується. Ми зараз поглянемо, які, і сьогодні якраз таки розглянемо одні з самих таких цікавих, які вже, власне, ми на минулому уроці про них говорили. І тут іще є такий момент важливий. Бачите, курси, які я викладаю, ну і, можливо, є курси, які я вже, на яких я вчусь. І тут є вкладочка на перевірку. Тобто ми одразу натискаємо на перевірку, і ми бачимо ось ці всі завдання. Ось, наприклад, в мене були лабораторні роботи. Бачите? Я дивлюсь, скільки дітей здали, скільком я призначив і скільки робіт.